Здрастуйте, мої любі! Сьогодні знову з вами я, бабка Люся. Давайте побалакаєм. Сьогодні я хочу прочитати вам свій допис. Це історія з мого життя. І написала я цей допис 10 років тому назад. Називається він «І все буде добре». Слухайте. У нашої мами у дворі сокір. На сокорі буслине гніздо. І рік за роком у нашу родину буслин приносять немовлят. А всіх у мами нас четверо, онуків 11, правнуків 10, а всіх із зятями, невістками та прийомними дітьми 30. Мамочко, кажу я їй, ти у нас сама щаслива. У твоїй хаті завжди лунає дитячий сміх. Це справді щастя. А наші троє виросли, одружились, порозліталися як пташенята, мають свої гнізда. Ми з чоловіком написали перші рядки їхньої повісті, а далі вони свою повість пишуть самостійно. Лишились ми удвох. У нашій хаті стих дитячий гомін. Лише на вихідні та на канікули з'їжджаються внуки. Знову щебіт, знову сміх, і хата оживає. Нам би ще хлопчика, каже чоловік, хай би ще з м'ячем ганяв та на велосипеді. А мені б, відповідаю, дівчинку, щоб кіски заплітати та бантики в'язати. Біжу до мами. Порадь, матусю, хочемо з чоловіком дитину з інтернату взяти. Ще ж сили є, та й научимо, може, щось дитину, хай хоч шнурки зав'язувати. А тоді борщ варити, а може, ще чогось научимо. Беріть, якщо рішили, це добре діло, а Бог вам допоможе, він поруч, разом справимось, і все буде добре. Взяли двох дівчаток, сестрички-погодки, 13 і 14 рочків, такі зобіжені, несміливі, ще й хворі. Так ми з чоловіком старалися до них як можна лагідніше та добріше, бо сирітки без ласки батьківської росли. Наші старші діти нас підтримали і морально, і матеріально. Та й брат із сестрою теж, хто мішок цукру, хто відро малини, а мамочка молоко носила, бо корівку держала. Приходять родичі завжди з гостинцями. Недаром мама казала: дасть Бог діти, дасть Бог і на діти. Ростуть наші донечки нам на радість, розцвіли, посміливішали, видужали. А тут і чоловікова мрія здійснилася, дали нам ще й хлопчика 7 рочків. Справжній кіндер-сюрприз. Ні хвилиночки не посидить, наче шило в однім місці. От і почалося у нас нове життя. 9, 8 та 1 класи. Разом готуємо уроки, малюємо, ліпимо, разом вишиваємо. А ще дід іноді конем на кордоні служить, та ще й прийоми карате вивчає з онуками разом. Чоловік шофер на рейсовому автобусі. Питають пасажири, як там ваші дітки, Станіславович? А він радий старатися, все вихваляє. І ласкаві, і добрі, і уважні, і чуйні, і хазяйновиті, і гарні господині, бо так смачно готують, коротше, помічниці. Була я якось у місті, дзвінок, беру трубку, плачуть. Бабусю, козу боїмося, подоїти не можемо. А я їм кажу, не плачте, мої маленькі, вже їду я поруч, разом справимося і все буде добре.
А якось вранці прокинулась старшенька, мене обняла й каже: сон страшний, бабусю, снився, начебто ти вмерла, а сама в сльози навзрид. Цілую її мокрі щічки, заплакані оченята та й кажу: не плач, моя маленька, я поруч, разом справимось, і все буде добре. І сльози ті гарячі були мені найкращим подарунком, найдорожчим визнанням, бо я розуміла, що я їм потрібна, і втратити мене вони дуже бояться. Гладила русяву голівку, а сама молилась. Дякую тобі, Господи, за щастя бути матір'ю, за найдорожчий подарунок у світі, за моїх прекрасних дітей та внуків. Дякую тобі, Боже, за те, що ти даєш мені здоров'я, сили та мудрості, щоб наших дітей навчати. Навчити їх писати свою повість, свою історію. Навчити їх не тільки снідати без капризів, а бути ввічливими та охайними, сердечними та чесними. Навчити їх не тільки вчасно лягати спати та чистити зуби, а навчити їх бути справжніми людьми. Научити їх жити, бо настане день, і вони самостійно вилетять із нашого гнізда. І від нас залежить те, чи полетять вони в життя на міцних крилах, чи впадуть безпомічні та будуть плазувати. Дякую тобі, Господи, що ти даєш мені розуму навчити моїх дітей бути хорошими людьми, научити їх відрізняти хороше від поганого, і тоді, коли зробити це дуже тяжко, научити їх захиститися від негідників та нікого самим не кривдити, научити їх мріяти, прагнути до найкращих висот та разом із тим бути вдячними за те, що мають, научити їх гордитися собою, відстоювати свою точку зору, боротися з тим, що вони вважають неправильним, навчити їх поважати інших людей, навчити їх кохати та бути коханими, а передусім ми повинні їх навчити прощати, простити своїх батьків, а це зробити найтяжче. І написали ми лише декілька рядків цієї повісті із історії їхнього життя, та попереду іще багато пустих сторінок, і наші дітки будуть писати їх самостійно. А наша повість на цьому не закінчується. Продовження буде. От так. Любі мої, перед самою повномасштабною упав сокір у мами в дворі, а за кілька тижнів і мамочка пішла на небеса, узнавши про таку біду, що трапилася в нашій країні, в нашій батьківщині, в неї серденько не витерпіло. Наші дітки повиростали, порозліталися хто куди. Тепер ми знов з дідом чекаємо, що приїдуть внуки на канікули та на вихідні. І знову хата тоді оживає дитячим сміхом. Отак і живем, мої любі. Я вас люблю. Я дякую вам за вашу увагу. Пишіть мені в коментарях. Я чекаю на ваші відгуки і вдячна вам за ваші перегляди. З вами була Бабка Люся. На все добре. Побачимося завтра.